Асоціація футболу. Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда для спільної мети. Внесок кожного заради спільного. Разом до перемоги. Whitebit – Офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу. Okay. Uh -huh. Good evening, dear colleagues. Head coach of the Ukraine national team, Serhii rebro. So we are ready to start with your questions. Please, as always, raise your hand and I will give you an opportunity to ask who is ready to start. Yes, please, colleagues. Так, будь ласка, Андрій, Прошу. добрий, добрий вечір. Е, які були головні мети сьогоднішнього матчу? Що ви хотіли дізнатися про команду перед євро? І чи ви були задоволені з грою команди сьогодні? Ну, головна мета підготуватися до старту євро. Я вважаю, що ця гра була дуже корисною для нас і для збірної Німеччини. На жаль, зараз гравці не готові на 100%, але в нас попереду майже два тижні підготуватися. І те, що я сьогодні побачив, це дуже важливо. Було велике бажання гравців, було велике бажання грати на оборону на всю команду сьогодні. На жаль, для нас ми дуже багато оборонялись, але я вважаю, що сьогодні була команда, яка дійсно розуміла, за, за рахунок чого ми можемо грати на рівні збірної Німеччини. Okay, прошу ще запитання. Прошу ще запитання, колеги. Сам моксинс. I think it's uh, it's very good for Ukraine to represent it here in Germany in um, in euro. I think it's very good for our nation. I always aid in like uh, Ukraine wants to be in in Europe you want, Ukraine wants to be part of Europe and I think uh, the forum like uh, like euro championship by football I think it's it's very it's very important for our country and I'm glad we are here now. I'm glad we are I play in second time in the year against Germany because for me Germany is most important partner of Ukraine in this war and we are very pleasure for Germany and I think uh, while we are here I didn't see I didn't have all the team didn't have any problem anywhere we are going everybody supporting everybody is um, trying to to support us I think this is very important now unfortunately in our country football is uh, not number 1 and I think it's uh, Uh, very important for everybody in the Europe and the world supporting Ukraine in this war, and then in the end, I'm sure very soon football will be very football will be number one in our country. When will you arrive? When we are arrive, how many? We are four days here, I think. From uh, 13th. Thirty from thirty, yeah, from thirty. Yes, um, some more questions, please. No more questions? Yeah? Thank you. Thank you very much. Okay. Всім нуль Звичайно, всім нам хочеться перемагати сьогодні. Нічь. Ти тільки що мені вже сказав, що тобі сподобалася ця гра. Що тобі сьогодні сподобалося в цій грі? Я добрий вечір всім. Звичайно, всі ми хочемо перемагати. Але головне для мене як для тренера національної збірної мати команду. І це я хочу бачити на футбольному полі. Звичайно, в офіційному офіційному матчі я очікую більше від своєї команди. щоб вони більш розумніше працювали на полі, але сьогодні також в цьому товариському матчі ви також бачили хороший футбол. Перші 20 хвилин були дуже добрі. Хороший пресинг від нас. Звичайно, в них є дуже хороші гравці, але вони тільки в кінці першого тайма розпочали створювати свої моменти. І якщо б ми зробили в цьому матчі перший гол, забили. Скоріше за все змогли б і другий, і третій забити. І в другому таймі ми ще більше тиску робили на ворота збірної України. І 15-20 хвилин вони не могли вийти зі своєї зі свого штрафного майданчику. Потім випустив я Максиміліна Байера, він дуже добре увійшов в гру і створив дуже багато моментів. Дуже хороша робота їхнього воротаря. Але в нас сьогодні було 27 ударів по воротам Суп'яника. На жаль, не вистачало реалізації. Дуже гарно комбінували, але цього останнього дотику не вистачало. Цього останнього сантиметра. Ми намагалися створювати різноманітні моменти. Але мені сподобалося, що хлопці віддалися повністю на футбольному полі. Грали пристрасно. І я очікую, що на чемпіонаті Європи у нас будуть ці моменти, і ми будемо реалізувати їх. Бундесканцлер був тільки що в, в, в нашій кабіні, що вам сказав? В кабіні. І що завадило вам сьогодні цей останній дотик зробити, щоб забити гол? Він нам побажав удачі на чемпіонаті Європи. Е, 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 сказав, що він знає, що в мене мої, що я дуже довго розмовляю з командою перед е, виходом на поле і також після матчу, і тому він е, сказав тільки два-три речення. Але побажав, я можу тільки повторитися тільки е, хорошої гри на чемпіонаті Європи, і що ми всі віримо е, в нашу команду. Е, на рахунок останнього дотика у, у Кіміха був момент, у Баєра був момент, Ілька Ільдоган був, Гундоган був поворотом. І може неправильно була прийнята позиція. І було дуже багато моментів, де гравці України в останню мить кидалася під м'яч і відбивали його. Але я можу чесно сказати, що це не тільки фортуна, але також хороша робота української збірної в обороні. Звичайно, реалізація була сьогодні не хороша. Але головне ми створювали ці моменти. В першому таймі ми бачили дуже багато моментів збірної України, коли вони вибігали в ці контратаки. Що ви можете сказати про роботу своєї оборонної лінії? Тому що Максимілі Мітальча дуже високо грав. І ще раз, ви дуже високо працювали. що вам не вистачало щоб розумніше використовувати свої шанси. Ми дуже інтенсивно грали, ми... було дуже багато боротьби на полі, і ми... ми вигравали ці моменти. В нас не було такого завдання, що лівий чи правий фланг підключається до атаки. Нас головне було Україна давала можливість цей пресинг робити на футбольному полі, і через дивлячись, через які ми фланг виграли, так само реагували на ці моменти наші захисники. І, звичайно, в них були контратаки. І, наприклад, я Римчук шукав вільні зони, і коли, наприклад, Максимілю Мітельшета не було в цій зоні. Але наші гравці, я думаю, дуже добре підстраховували. І я цим задоволений. Звичайно, якщо було б більше цих контратак. Ми може грали б більш більш дефенсивніше. Іли, може, робили якісь небудь розумний фол. Але я мушу сказати, чи, хоч ці контратаки і були, ми дуже гарно відіграли також в обороні. Ви тільки що сказали що Максиміліан Байер дуже хорошу роботу показав на футбольному полі. Думайте, що він буде допомагати вам на чемпіонаті Європи. В нас ще один тиждень перед чемпіонатом Європи. Звичайно, нам потрібно. Одного гравця відіслати додому. Всі дуже гарно себе показують в тренувальному процесі. Сьогодні можу сказати: це буде один гравець, який на це, мабуть, не заслуговує. Зараз я не можу сказати вам, хто це буде. У нас перед нами дуже багато дискусій, дуже багато розмов. Може також ще трапитися. Щось в тренувальному процесі. Надіюсь, у нас не будуть не буде травм. А щодо Максиміліна, Паєра, він е, дуже гарно сьогодні відпрацював, більш певнішніший в собі, ніж в в пересні, але я їм дуже задоволений. Якщо б ми змогли додати в цю команду двох гравців, двох переможців Лі Ліги Чемпіонів, буде це тоді наша основа. Чи має наприклад Лерой Сане також шанси на цю першу одинадцятку? Е, він був дискваліфікований в трьох товариських матчах, е, тому він і не грав цього року. Проти Греції він буде грати. Він гарно тренується. В нього була дуже тяжка кінцівка в Баварії, травми, але він потихеньку набирає свою свої кондиції. І, звичайно, він для нас дуже важливий гравець. Але в нас в атакувальній лінії дуже багато хороших гравців. І Моціала, і Вірт. І всі можуть дуже добре грати один на один. Я ще не можу сказати, буде він гравець одинадцятки. Він буде грати проти Греції. Я думаю, не 90 хвилин. А потім ми побачимо. Що відбудеться на наступному тижні. Ілька Гюндоган також показав хороший матч. Плюс повернеться Тоні Кросс, Фюлькрук. Також дуже важливий нападник для нашої команди. І це вже 3-4 гравця, які в атакувальній ланці нас можуть підсилити. Ви тільки що вже деякий раз сказали, що про матч проти Греції як важливо для вас з перемогою розпочати не тільки турнір на чемпіонаті Європи, але також останній матч в останній матчі здобути перемогу. Ви маєте розуміти в футболі грають дуже багато факторів. Роль якщо ми переможемо проти Греції, а проти Шотландії програємо. Це ніякому болівальнику нашої країни не сподобається. Але якщо це буде навпаки, я думаю, це більш більш сподобається нашим болівальникам і більше буде ейфорії в країні. Звичайно, ми хочемо цей матч виграти, але побачимо, що буде через декілька днів. Сьогодні ви грали проти України, які дуже в останній третині поля захищалися. Підбирали ви цього суперника, може, під ігри проти Шотландії і Угорщини? І що ви скажете про гру Мануеля Нойера в цьому матч? Звичайно, це добре для нас, що вони оборонялися, і що в нас була ця можливість зіграти проти такого суперника. Я думаю, не думаю, що можна порівнювати цих суперників, тому що у України дуже якісні гравці є і вони також вміють дуже гарно грати в футбол, дуже гарно переключатися. Але я думаю, як сьогодні проходила гра, це для нас було дійсно ідеально, що цей суперник захищався. І, якщо чесно, я очікую цього від гри проти Шотландії. На рахунок Мануеля Нойера, звичайно там було метр чи декілька сантиметрів, але це був офсайт. Звичайно, не можна так помилятися і я, я думаю, якщо він так високо грає, то він не має права помилятися. Можете декілька слів про гру Ілька Гюнтогана сказати? І також про гравців, які сьогодні не вийшли на поле. Ілька зіграв сьогодні дуже хороший матч. Ми з ним перед матчем вирішили, що що я його заміню в перерві цього матчу. В нього був дуже довгий сезон. Дуже важкий сезон. Мав дуже багато навантажень, і він для нас дуже важливий гравець. На чомусь чемпіонаті. І. А ви розумієте, в нас дуже багато хороших гравців в атакувальній лінії. Джамал Мося Лавіт. Е, багато гравців, які можуть ризикувати на полі. Але Ілька Гюндоган дає нам ці структури, ці стабільності. І звичайно в нас добре, що в нас він є в нашій команді. Але ви також розумієте, що це не такий профіль футболіста, як, наприклад, у наших флангових гравців, як Сане, як Мосяла. І я думаю, він для нас дуже хороша сполучна ланка між цими креативними гравцями і середньою лінією поля. І якщо він буде готовий, нам не потрібно буде його замінювати. Дякую всім до побачення. Асоціація футболу. Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного. Разом до перемоги. Whitebit – Офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.